Ням-ням. Ням-ням. І так, всім привіт-привіт, ребята. Мене звати Кошка Ліліт, прізвище Павлик. Я тепер запомнила, як мені для до вас. Ну, я скоро буду завжди міняти, як з вами вітатися. Я якщо колись придумаю, то буду міняти. А якщо не придумаю, буду так же, як і вітаюсь. Ну, хоча це отак називається. Ай, блін, це важко. Дивіться, як надо. Пося, хапо, пося, капо, понся, ляпоне, янсео, понся, халё, понся, ямба, анчо, халё. Не, підождіть. Давайте я в другий тавер підемо. Всі знають тавер, потім і я тепер покажу. Ось що він підписаний. Всі його знають, да? Так, даже не треба показувати, да? А ж всі його знаєте? Кромі когось, мабуть. Ай! Да уж. Давайте опять. Отак. Давайте оце виключимо. А то, мабуть, мішає. <gasps> Ай! Ладно, давайте з цією штукою. А то ніяк я не можу пройти. Давайте з цією штукою попробуємо. Так, ходіть, дівчинка, ти мені. А, у неї є така полоска біла, а в мене ніякої даже полоски нема. У мене мало уточок. Так Лана називає уточки. Значить, я буду називати уточки. <gasps> Та ну. <laughs> Так, ребята, можете на мене підписатися? У мене мечта є. Це мечта, як ви на мене підпишетесь. Всі. Так, дівчинка і хлопчик, я бачу, що ви сидите не підписані. А я все бачу дівчинку і хлопця, то, що підписані. Молодці. Я ж люблю. Хто підписаний, того я і люблю. І бажаю, щоб всі дні були, як його хочуть.
Понятно? А хто не підписаний, бажаю, щоб дні були, щоб вони не хотіли, щоб у них самий не найкращий був день. Поняли? Так що лучше підписуйтесь, а то ви поняли. Та ну ня. Знаєте що? Коли це я колись не знала, що це таке тавер. Тільки перший раз зайшла і подумала, а що тут треба робити? Що це за портал? Що це за оці штучки? Нажала там, а що це таке? А що це таке? А що це за полосочки? Нажала сюди, а що, тут треба щось вибивати? Сюди нажала, ой, а знаю. А тут що? А я теж не знаю. А як тут, що тут робити треба? Це я колись не знала. А що там, а що тут цифри такі? А я не знаю, а що тут треба? А тут проходить, мабуть, треба. А я не знаю, а що, а де, а що, а куди, куди? А знаєте що? Знаєте, як я перший раз Roblox скачала? Це я просто показала Софії цю ігру. Я скачала собі везде Roblox і Софійка везде скачала цей Roblox. Потім це ми завжди в цей Roblox гуляли. Ми не знали, що це за отий чоловічок. Ми нажали, а тут що, треба скіни міняти? Ми ще не знали, як додавати скіни. Ми чуть-чуть гуляли і теж не знали, як додавати скіни. Потім я нажала на отий плюсик, нажала на англійську мову, а потім вже сохранялися оці скіни. Потім Софійка сказала: "А як ти сохраняєш скіни?" А я сказала, а я просто на англійську мову переключаю, щось там пишу і любе слово там пишу, і там скіни сохраняються. Вона щось там включила, і зробила собі скін, і це сказала: "Алінка, напиши Женяша". Я написала їй Женяша.
Ну, написала, як вона в Роблоксі написана. І потім у неї був один скін. Чи це не було? Я не знаю, мабуть, це мені приснилося. Або ні. Ося, кальопа. Оп-оп-оп. Не знаю, що вам ще розказати, щоб ви підписувались на мене. І ну, я взагалі стараюся, ось що, а ви що, не підписуєтесь? Вообще, я для вас стараюся, а ви, мабуть, ні. Напишіть в коментарях, чи ви стараєтесь для мене. Не знаєш, ви, мабуть, не знаєте, ви, мабуть, зараз сидите підписані і більше не знаєте, як каналу Кошка Лілі Павлик допомогти, що треба ще зробити. А ви своїх друзей пригласіть і підпиши. І вони підписуються. Ще тепер про Кошу Аміну тепер буду розказувати. Ви усі сидите підписані на Кошу Аміну, дивитеся її ролі круті. А ось що вона що думає, як же додати підписчиків і перегнати кошку Ліліт Павлик. У мене ж тільки 8 підписчиків. Так що підпишіться. І це підписуйтесь разом і на мене. Все, спочатку на Кошу Ліліт. Ой, ні, на Кошу Аміну. І потім вже на мене підпишіться. Канал, кстати, називається Кошка Ліліт Павлик. Якщо не знали. Ну все, давайте підписуйтеся. А я вас люблю і підтримую. Ай! Будь ласка, підпишіться. Я так доходжу до уровнів. Якщо ви підписуєтесь. Я бачу, що хтось підписався, я до одного уровня дійшла. Я бачу. Да, я бачу. Да, бачу. Окей, я буду для вас старатися.
Якщо ви так хочете, я буду старатися відео знімати круті. І не тільки про тавер, а то мені дуже сильно подобається тавер. Тавер All Help, мабуть. Да? Так? Тавер All Help. Мабуть, так називається. Вже не помню, просто давно не дивилася, як він називається. А, ну, коли я заходила, я не дивилася, як він називається. То подивіться, як він називається і коло. Ой. Ви напишете в коментарях. Якщо хочете, підпишіться. Ні, надо підписатися. А якщо хочете. Це надо підписатися. Просто. Просто надо підписати і все. Понятно? Так що підписуйтесь, я вас люблю. Так що вам ще розказати, щоб ви на мене підписались? Я ради вас все стараюся, щоб ви підписалися і мене завжди дивилися. А Коша Аміну не знаю. Про Кошу Аміну я не знаю. Вона просто знімає відео. Я з нею теж знімаю. Я не знаю, що вона там знімає. Я просто з нею знімаю. Тільки подивіться, ну подивіться на її відео. Вони круті, класні.
А ви на неї не підписуйтесь. Ну що це такое? Вообще не то, що там.
І, кстати, підписуйтесь на Кошу Аміну і на мене, Ліліт Павлик. Я так називаюся. Та ну, блін! Чого ви не підписуєтесь? Я завжди падаю. Підписуйтесь. Я так не буду падати. Коли я не падаю, ви підписуєтесь.
Коли я падаю, ви не підписуєтесь. Коли ви не підписуєтесь, я падаю. Коли підписуєтесь, я не падаю. О, спасибо, що підписались. О, спасибо, що підписались. Спасибо, що підписались. Спасибо. Спасибо. Ай! Ні, не спасибо. Ви не підписались. Зачем ты меня слэш? Як я. Я не буду нічого присилати. Я не буду. Не буду.